Hi everyone! Мене звати Лілія Войтенко, і це мій YouTube канал, де ми разом з вами вчимо англійську мову. Підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, і давайте разом вдосконалювати мову. Одразу залишаю вам свій Instagram, туди можна написати з приводу занять з англійської мови, або ж просто підписатись на мене там, там я з'являюсь трошечки частіше. Ну і одразу до теми. Сьогодні в нас цікава та важлива тема, ніби до цього вони були неважливі, не цікаві, про дієслово get. Раніше я знімала відео, де розповідала загальні значення дієслова get і все про нього, що потрібно знати. Ви можете його подивитись за посиланням ось тут або ось тут. І в коментарях ми домовлялись про тридцять найвживаніших висловів з get. Get і справді дуже вживане дієслово, і з ним, відповідно, дуже багато ідіом, фразових дієслів або просто сталих виразів, таких як collocations. І сьогодні ми їх розберемо. Буде тридцять, або, якщо я прорахувалась, плюс-мінус тридцять. Ну і очолить цей хіт-парад найвживаніших висловів з get фразове дієслово get up, яке, я думаю, ми всі знаємо ще зі школи. І одразу ж приклад до нього: I usually get up at seven A M. Я зазвичай встаю о сьомій годині ранку. Наступний вислів менш очікуваний – це такий вислів get down to something. А мені одразу на думку спадає пісня Let's get down to business, тобто це переходити до справи. Наприклад, let's get down to business and discuss the project. Давайте перейдемо до справи і обговоримо, або обсудимо, немає такого слова, обговоримо проект. Наступне фразове дієслово get over something. Побороти щось, пережити щось. Ну, до прикладу, йому знадобилось багато часу, щоб пережити розрив. It took him a long time to get over the breakup. Наступне фразове дієслово, яке чомусь мої учні не люблять, а це ладнати з кимось або мати гарні стосунки, англійською get along with someone. Наприклад, she gets along well with her colleagues. Вона має гарні стосунки з її колегами. Рухаємось далі. П'яте фразове дієслово в нас get by, що означає виживати, або ще знаходила варіант, як зводити кінці з кінцями. Ну, наприклад, it's hard to get by with such a low salary. Важко звести кінці з кінцями, або ж важко вижити на таку маленьку зарплату. Зверніть увагу на прийменник далі. Get by with such a low salary, наприклад. Наприклад. <laughs> Наступний вислів get ahead. Ahead – це вперед, тобто дістатися вперед, що означає досягти успіху. Ну, наприклад, you need to work hard to get ahead in life. Треба важко працювати, щоб досягти успіху в житті. Наступний вислів get back at someone.
Було би, мабуть, логічно, що get back – повертатися, але get back at someone – помститись комусь. Ось так. Наступне фразове дієслово get off plus public transport. Тобто оце означає вийти з громадського транспорту. Це може бути train, може бути bus, whatever. Наприклад, I got off at the wrong station. Я вийшла на неправильній, не тій зупинці. Наступне фразове дієслово get on with something, що означає продовжити щось. Наприклад, let's get on with the meeting. Давайте продовжимо зустріч. Рухаємось далі. Далі ми маємо get away with, що означає уникнути покарання за щось. Наприклад, he got away with the cheating on the test. Тобто він уник покарання за шах-, шахрайство, махлювання на тесті. Ідемо далі. Get a point across – донести думку. Наприклад, it's hard to get my point across during the debate. Мені важко донести свою думку на дебатах. Наступне фразове дієслово get rid of something – позбутися чогось. Наприклад, I need to get rid of my old clothes. Мені потрібно позбутися цього старого одягу. Наступний вислів get used to, що означає звикнути до чогось. Не плутайте просто з used to, тому що це зовсім інший вислів, який ми вживаємо для uh, past habits, для звичок в минулому, які є неактуальні зараз. Get used to – це звикати. Вживається після цієї структури в нас або іменничок, або герундій. До речі, про герундій, хто не знає, відео можете подивитись. І, наприклад, you'll get used to your new job soon. Ти скоро звикнеш до своєї нової роботи. Наступний вислів з get – get to know – дізнати щось краще. Наприклад, I'd like to get to know you better. Я би хотіла дізнатися вас краще, тобто познайомитись ближче. Рухаємось далі. Якщо ніде не прорахувалась, це має бути п'ятнадцятий вислів з get, і це буде в нас get through something – впоратись з чимось, прожити щось. Наприклад, I managed to get through the exam. Мені вдалося впоратись з іспитом. Наступний вислів get in touch with someone, що означає вийти на зв'язок або зв'язатись з кимось. Наприклад, I'll get in touch with you soon. Я скоро з вами зв'яжусь. Рухаємось далі. Наступний вислів get lost, що означає загубитись. Наприклад, we got lost on our way to the city. Ми заблукали на шляху до міста. Наступний вислів get out of something – уникнути чогось. Наприклад, he tried to get out of doing his homework. Він намагався уникнути а, домашнього завдання. Наступний вислів get away. Не плутайте з get away with, бо то уникнути покарання, а get away – втекти від чогось. Наприклад, I need a vacation to get away from all the stress. Мені потрібна відпустка, щоб втекти, уникнути від цього всього стресу. Наступний вислів get over it, що означає перестати про щось хвилюватись. Раніше ми говорили get over something, тобто пройти щось, пережити щось. Це вже таке, як сталий, як готовий вислів get over it. Наприклад, it's been months, вже пройшли місяці. You need to get over it. Тобі вже потрібно перестати це, про це хвилюватись. Наступний вислів один з моїх улюблених get on someone's nerves. Діяти комусь на нерви, дратувати когось. Наприклад, His constant talking is getting on my nerves. Його постійні балачки діють мені на нерви. Наступний вислів get back to someone, що означає відповісти пізніше, але наголошую не плутати get back at, що означає помститись комусь, щоб замість того, що я зв'яжусь з тобою пізніше, не вийшло, я помщусь тобі пізніше. Наприклад, I'll get back to you with the details tomorrow. Я завтра зв'яжусь з тобою стосовно деталей. Рухаємось далі. Наступний вислів get around to something, що означає нарешті знайти час для чогось. Ну, наприклад, I never get round to reading that book. Я ніяк не можу знайти час, щоб почитати ту книжку. Наступний вислів з get – get off the hook – вибратись з неприємної ситуації. Get off the hook. Hook – це як крючок, ну, get off the hook, досить логічно. Наприклад, he got off the hook after explaining his actions. Він уник неприємної ситуації після того, як пояснив свої дії. Наступний вислів мені також дуже подобається get a grip. Get a grip, тобто взяти себе в руки. Це, в принципі, як синонім до pull yourself together, так само get a grip. Наприклад, you need to get a grip and stop panicking. Тобі потрібно взяти себе в руки і перестати панікувати. Наступний вислів був відкриттям для мене, а це вислів get cracking, що означає почати щось швиденько робити. Наприклад, let's get cracking, we don't have much time. Давайте почнемо вже це швидко робити, тому що в нас немає багато часу. Напишіть, будь ласка, чи ви зустрічали десь цей вислів колись? Передостанній вислів – це get in the way, стояти на заваді, стояти на шляху. Наприклад, his laziness is getting in the way of his success. Його лінь стоїть на заваді до успіху. Ну і нарешті останній вислів get off on the wrong foot, що означає почати з поганого. Мені здається, це щось дуже схоже до нашого не з тої ноги щось почати чи встати. Наприклад, we got off on the wrong foot, but now we are friends. Ми почали не з того, але зараз ми гарні друзі. Ну що, finally, ми пройшли з вами цей списочок із тридцяти популярних та поширених висловів з Get, але, можливо, я забула якісь, тому запишіть, будь ласка, в коментарях, якщо мені слід було щось додати до цього списку. Напишіть мені, як вам такий формат таких розборів з фразами та висловами, можливо, у вас якісь рекомендації або побажання. Залишайте все в коментарях, я читаю, відповідаю і до нових зустрічей. Дякую, що були зі мною. Па-па!